Продовжуємо тему дитинства під час війни з нашими гостями. Подкаст про дітей з прифронтових і деокупованих сіл України створив проєкт Behind Blue Eyes.
Про особливості цього проєкту дізнаємося від співзасновника Behind Blue Eyes Артема Скороходька та продюсерки подкасту Тетяни Беженар. Я зустріну. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка, сідайте.
Вітаємо.
Доброго ранку, раді вас
Свіжесенькі,
Доброго ранку.
Вітаємо.
молодесенькі, гарнюні які.
бачити.
Доброго ранку, будь ласка.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Дякую.
Дякую.
Ну, з Артемом ми вже бачимося не вперше. І дякуємо, що ви завітали до нас. І для початку хочу спитати взагалі, як справи у проєкту, як ваші дітки?
Ну, з моменту нашої останньої зустрічі у нас багато новин, насправді. Ми успішно завершили великий етап роботи на півдні. Ми пропрацювали з 50 сім'ями приблизно, доставили в січні подарунки їм. Це було таке невеличке диво в цих регіонах.
Круто.
Там у нас подарунки були від тхорів до мотоциклів, і це була така велика <laughs> подія. От, почали працювати над артбуком, така книжка, яка збере взагалі весь наш досвід за останні 2 роки, і запустили подкаст з дітьми.
Супер. Про що ваш подкаст і як з'явилася ідея його створення?
Наш подкаст – це розмови з дітьми.
Так.
Simple as that, дуже просто. Він почався з того, що перший рік я завжди, коли працював з нашими героями, задавав їм 4 простих питання. Що тобі найбільше подобається робити, що тобі найбільше не подобається робити, яка в тебе мрія і яким ти бачиш майбутнє. Це робилось для того, щоб просто створювати якийсь образ героя, щоб трошки краще розуміти дитину. І я це завжди записував просто на диктофон в телефоні.
Угу.
І якось згодом ми працювали з багатодітною сім'єю на Запорізькій області. І так вийшло, що до мене 7 дітей на оце міні-інтерв'ю прийшло підряд. Я це все одним суцільним записом зробив цю розмову. І коли я її розшифровував на наступний день, я просто зрозумів, наскільки це кумедно і зворушливо, і скільки нових поглядів відкриває той момент, коли багато різних дітей відповідають на одне й те саме питання, і який спектр різних думок у них з'являється на цю тему. Тож в наступній поїздці ми вирішили трошки прокачати цю історію, і ми придбали таку невеличку студію запису, там девайси, мікрофони такі у нас на паличках <laughs> стоять для антуражу, і додали трошки питань, і вирішили з дозволу дитини записувати прямо розмову, інтерв'ю з ними.
І про що ви розмовляєте з ними, про що запитуєте?
Ну, як казав Артем, є 4 стандартні запитання всім дітям.
Але ж вони розширюються, я думаю, на подкасті, правда?
Да. Ось у нас було 5 сіл, Ця 5 випусків, де перше це Чорнобаївка, друге Великоолександрівка, третє Лупарове, четверте це у нас Балабине і п'яте Снігурівка. І ми вирішили деякі епізоди присвятити темі дружби, сім'ї, побуту, природи. Ось, і ставили запитання, щоб діти подумали, яку б вони хотіли суперсилу собі, можливо, для чого ніколи не пізно, про що вони мріють, як зараз відчуває себе природа.
Ну, розкажіть про якісь відповіді, які вас вразили. Що було такого незвичайного?
Так, яку б хотів суперсилу Матвій з Великої Олександрівки, а це змінювати думки людей з гірших на краще.
А моє улюблене, я питав у Богдана з також Великої Олександрівки, який твій рецепт щастя? Він мені сказав 33 вареники з'їсти, 3 пампушки і запить молочним коктейлем. Це <laughs> запам'яталося.
Круто.
Я думаю, це сила елементарних питань насправді, тому що це такі питання, які іноді варто собі самому задавати. А коли ти ще чуєш з уст дітей відповіді, воно тебе змушує переосмислювати якісь моменти. І ось з таких простих-простих питань у нас розгортається вже розмова, і вона насправді часто дитина сама виводить в якийсь свій травматичний часто досвід, на тему війни починає якось розлого розказувати. І я думаю, це краще почути і зрозуміти, як це відбувається взагалі в нас.
А мені ще цікаво питання про мрію. Чи є у наших дітей мрії не тільки пов'язані з війною, перемогою і миром? Чи є якісь їхні мрії?
Вони є,
Особисті такі, знаєте, дитячі є?
так, але доводиться інколи прям лищатами їх діставати, начебто, тому що, як минулий раз ми з вами говорили, вони завжди на перше місце ставлять закінчення війни, перемога України, а всі мрії вже потім.
Про що вони мріють?
Угу.
От, але все одно, коли ми до цього моменту докопуємося, то мрії в них від собачки до... Недавно в нас був герой, зараз ми на Сумщині працюємо, Микола з Хухри, так, він мріє про свою ферму, фуру, комбайн, у нього
І на Харківщині, да.
Скільки йому
там
Клас!
років?
9 років.
Він вміє їздити на тракторі.
Молодець.
Да.
Клас.
Слухайте, а як діти реагують на процес запису? Мікрофони, всі діла, камера.
По-різному. Це залежить від ступеню відкритості дитини в цілому, бо є такі шибеники, що й вони все.
По-різному.
Ну, що б ми не запропонували, вони завжди тягнуть ручки, хочуть з нами все робити, а є більш закриті діти. І плюс ще в тому, що коли діти чують інтерв'ю слово, це наче щось школа, ми будемо говорити про алгебру, про математику. І, звісно, діти не дуже хочуть щось таке, але ми завжди пояснюємо, що це просто розмова про життя. Ми просто поговоримо про якісь дитячі штуки, про те, що відбувається в буденності у них, про те, чим вони люблять займатися, чим не люблять займатися, просто щоб вони поділилися своїми почуттями, відчуттями себе зараз як дитини.
А скільки загалом триває час запису там однієї дитини?
Десь
Хвилин 20.
12.
12-20, да. Але в останній раз ми там, ну, було і 30, було і 40.
Був один випуск, я чула 30 хвилин, 30.
Коли дитині є що сказати, ми ніколи не зупиняємо. І, як я вже казав, вони можуть самі виводити на якісь теми, і ми просто слухаємо. Наша задача – приділити увагу і бути щиро зацікавленим в тому, що їм є сказати, а їм, як показує практика, завжди є що сказати, і таке відчуття, що в них не завжди це питають. Тому, знов-таки, на ваше питання, ще раз, можливо, я трошки додам, що цей інструмент, от сам факт присутності мікрофона, оце такого невеличкого офіціозу, він начебто нас і дитину, і інтерв'юера поміщає в інший якийсь простір.
Угу.
Це вже не побутова розмова, і діти якось інакше вже відкриваються, і ти більш сміливо задаєш якісь питання і можеш якось вже докопатися до якихось штук, бо цього неможливо, як на мене, досягти в якійсь побутовій розмові, десь там на вулиці, на гульках і так далі.
Угу.
Тому це насправді дуже допомагає в таких от більш глибинних розмовах. Я думаю, це прям класно.
Але я думаю, що ви, розмовляючи з дітками, розумієте, наскільки вони зараз подорослішали, наскільки вони зараз не такі, як мають бути діти. Так хочеться, щоб вони залишали в собі оце дитинство. Ми навіть нам, дорослим, дуже часто кажемо, не губіть в собі дитину. А коли ти бачиш дітей таких дорослих, з такими очима, з такими мріями дорослими, з бажаннями. А що вони, до речі, не люблять робити? От у вас класне питання, що ти любиш робити?
Уроки, звісно, да.
Уроки? Клас! Ну от ви мене зараз заспокоїли.
Їсти рибу.
Тобто
Що?
Їсти рибу.
залишилося оце. Їсти рибу, мити посуд, робити уроки, прибирати.
Да,
Це все лишилося.
Да.
Клас. Боже, тобто в нас є шанс, що в нас діти з нормальною психікою, правда? Я вам скажу, що я зараз навіть за умов війни, я коли бачу безлад в кімнаті дітей, я думаю, значить, з моєю дитиною все нормально, <laughs> все в порядку. Тому що може насторожувати, коли навпаки, да? Бо діти дійсно зараз дуже і дуже дорослі.
Так.
На кого орієнтований подкаст і у чому його важливість, як ви думаєте?
Угу.
Він орієнтований на дорослих, звісно, і на тих людей, яким цікаво краще зрозуміти, що зараз відбувається з дітьми, особливо на таких територіях, де ми працюємо. Розрахований на людей, які, можливо, розівчилися до себе прислуховуватись, тому що, як я вже казав, ці думки, вони на певну саморефлексію також наштовхують. І важливість, я думаю, цього подкасту в тому, що ми вже за 2 роки роботи зрозуміли, що які б ми там подарунки і активності дітям не привозили, найважливіша для них валюта, найдорожча – це увага. І коли ми за рахунок цього інструменту виділяємо 30 хвилин там один на один, де тільки, ну, де дитина головний герой взагалі цієї ситуації, і в неї щиро питають і дізнаються, а як ти себе почуваєш, і що в тебе на душі, і про що ти мрієш. І для них це неймовірно важливо. Тож Я думаю, сам процес, він для дітей, а результат для дорослих. Якось так би я сказав.
Угу.
Ви великі молодці, ви робите таку неймовірну справу. Я вам як мама, мама трьох, <laughs> я вам щиро дякую.
Та.
Я вам дякую, тому що дійсно наші діти заслуговують на увагу, як і дорослі <laughs> заслуговують на увагу.
Дякую, дякую.
Тому бережіть себе і вітання всім діткам, і обіймайте їх частіше.
Да, ми їдемо скоро, тому передамо.
Да, через тиждень буквально. <laughs>
Друзі, шукайте проєкт Behind Blue Eyes на всіх платформах і дякуємо вам ще раз.
Дякую.